Так що кожну рівну годину ми співали гімн України. Ми запалювали вогники, тому що ті вогники на телефонах — свідчення кількості голосів. Це є кількість тих голосів, які голосують за Україну і за Європу. І коли ми співали гімн, ми запалювали ці вогники і піднімали їх догори, щоб вся Європа, весь світ бачили, як багато людей стоїть на Майдані, співає державний гімн і хоче кращого майбутнього. Я прошу вас зараз запалити ваші вогники, запалити ліхтарики, як символ того, що ми хочемо освітити своє серце, свою душу в цей Майдан. Революція означає змінити все. І я знаю, що Майдан не можна розігнати. Майдан буде жити завжди. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Слава Україні! Друзі, брати і сестри, ми готові до боротьби!